Вітаю, хлоп'ята.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
It is Wednesday, my dudes.
Стара трилогія S.T.A.L.K.E.R. на консолях тепер має підтримку модів через платформу mod.io.
Ну, нарешті.
Але глобальних модів на Xbox та PlayStation ви поки не побачите через власне політику платформотримачів.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Ще вчора тільки пліткували, а сьогодні вже офіційно анонсували. Лара Крофт з'явиться у ДБД. Заграти за неї можна буде вже 16 липня.
А це клята правда.
Forza Horizon 4 зникне з усіх цифрових магазинів та підписки Game Pass 15 грудня.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Тільки ті, хто придбав гру, зможуть грати в неї і надалі після видалення.
Шалом. Позичиш мені грошей?
Новий Farming Simulator отримає офіційну українську локалізацію на релізі, який заплановано на листопад цього року.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
З моменту виходу The Sinking City минуло цілих 5 років.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Розробники ремейку Gothic додали офіційно українські субтитри до свого подкасту, чим породили купу пліток і про те, що й сама гра буде мати українську локалізацію.
Усе складно, кругом туман.
Ubisoft розпочали відправляти на пошту опитування про якість локалізації XDefiant. Тим, хто грав, варто перевірити емейл та надати ґрунтовну відповідь.
Куди треба перти?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.